Як тебе не любити, Києве мій?
Натовп задоволених людей заполонили Хрещатик. Чоловіки купують тюльпани в салафані, а діти кусають собак. Але якби було все так добре.
Сьогодні у програмі «Будинок убивця».
Студенти Національного університету театру, кіно і телебачення покликали нас на допомогу. В університеті поселилось зло.
Чую.
На допомогу відгукнувся головний екстрасенс нашої передачі, темний монах Сюзанна Варкапука. Ось же вона!
Я відчуваю запах. Риби. Потримайте, мені треба вивідати територію. Я вчилася в горах Карпат, Захар Беркут, Дізель-шоу. І там я відчула, що найліпше відчуває цей світ мило.
Сюзанна виконує давній обряд злиття енергії з мильними бульбашками.
Побачили? Вся енергія, енергія летить з цього місця. А вона йде, йде подалі, вдалечінь. Слабкі душі. Не тримай мені двері. А він уже тут.
Не горить. Не горить.
Що? Сюзанна, Сюзанна прийшла в Аркапук, в Карпенка. За мною наблюдають якісь темні створіння. Ну от, але поки випиваю.
Я відчуваю запах зла. Ви думаєте, це справжнє? Муляж. Демони люблять цю прикормку для наївних студентів, які думають, що це диплом. А, бруд цього місця. Тут осередок першого демона. Я відчуваю, ви відчуваєте, я відчуваю, я відчуваю, я відчуваю. Очистила, ідемо далі. Запах нечисті.
Так, їли, коротше, туалетний папір. Е, Прийшла Діана Варкапука, Жанна Варкапука, дістала туалетний папір з рота е, іншої людини, типу так прям в засос.
Муляж.
Виплюнула. Коротше, вона врятувала ту потусовку. Це був
Води. Вода, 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 вода. Ця чиста.
Але руки помий. Я відчуваю тут згусток, згусток енергії. Милиця? Бачили? Сюзанна Варкапука не бреше! Всі! Туди. Ви можете прислухатись і почути. О, вони відкрилися самі. Я бачу. Я бачу. Десь тут, десь тут. Скажи мені, тепло чи холодно? Тепло, сюди йдемо, сюди, правильно. Тепло, тепло, каже. Ой. Припаркували. Я до цього не підійду. Сьогодні на ваших очах і екранах ми проведемо сеанс психотерапії, екза- е- екзорцизму. І в цьому нам допоможуть виделка!
Швабра! Вентилятор!
Я не хочу. Дякую Маші програмі. Вашій програмі за те, що сняли з мене конфету. Я студентка дві тисячі шостого року. Коли в Ханумі з'явилося рішення бути сладкою дівчонкою, я думала, мені треба буде бігати в колготках і совращать старих мужчин. А на мене оділи цю конфету. І тільки на мене оділи цю конфету, про рішення це забули. І конфета так і осталась в цій аудиторії. Ніхто, ніхто не прийшов до мене і не допоміг мені. Всі просто тікали і сахались від мене, від сладкої дівчонки Хрещатика. Я дякую вам! Всім! Мені казали, у мене дуже сильний акторський потенціал, і це в подальшому допоможе мені в роботі. Дякую.
Дякую, Сюзанна Варкапука.
Дякую, Сюзанна Варкапука. Я на коленях, Сюзанна. Я на коленях. Сюзанна. Сладкая дофаминовая девчонка.
Сьогодні було врятовано ще одне життя Сюзанною Варкапукою.
Викличте швидку. Швидку. Я помираю. А?
Да, терпіла, всі встаємо!
Я без Вахтанга не танцую.
Ой, не лопнула. Добро! Добро повернулось в це місце!
Не на ту камеру, не на ту камеру, не цю.
Добро повернулося в це місце!
Ну ось ми й допомогли ще одній знедоленій душі. Звертайтесь до нас по номеру п'ять п'ять нуль п'ять три п'ять Вахтанг Арчилович.